Стрільці, доброго дня! Що на нас чекає в 25-му році? Я не знаю, думаю, ви також, але ми зараз розберемося. Працюємо на трьох колодах. Головна колода «Містичне таро». На цій колоді ми подивимося самоаналіз, чим займатися, поради від янголів і починаємо. Як завжди, розклад є загальним, але ви можете до мене звернутися, під відео є телефон, і ми зробимо для вас приватний розклад на наступний рік. Сьогодні ми з вами витягнемо аж 10 карт з цієї колоди, з містичного таро, а потім подивимося далі. Перше питання, яке ми задамо з вами і запитаємо в карт Таро, а з якою ж енергією нам треба зайти в рік? Оскільки початок є дуже важливим. Або нажертися олів'є, напитися шампанського і проспати 1 січня, або зробити щось креативне. Так, стрільці, що робимо? Сімерка мечів. Круто. І король пентаклі, дно колоди. Тут, що ви кажете? Те, що належить мені, беру собі. Ви обираєте саму смачну ялинку. Ви обираєте саму яскраву іграшку. Ви обираєте самого гарного чоловіка, якого бачите. От просто берете все, що належить вам. Ви нарешті заходите в рік і говорите, це буде мій рік, я візьму собі те, що є моїм. І мені все рівно. Тут може бути якийсь король пентаклій, який буде вам розказувати, що ви там не довчилися, недолюбили себе чи ще щось. Ви кажете, ні, коханий, я є тією, якій належить все. Прям чудово. Особисте життя. Зараз подивимось, що робить ваше особисте життя, яка буде енергія. Особисте життя, рицарь жезлів. От прям 1 січня хтось приїде. Притом так прибіжить, жезли в нас активні. От якщо в скорпіонів були рицарі пентаклі, то він стоїть. Стоїть такий в зеленому і не туди, і не сюди, як то кажуть, не мечить і телиться. А у вас буде прилітати. Притом жезли це в нас по Фройду, Зігмунд Фройд, Фрейд, такі собі активні, фалічні, сексуальні предмети. І рицар жезлів – це чудовий коханець, активний, може бути також стрілець, ви стрілець вогняний, і він прилетить прямо от бігом, незважаючи на сніг, дощ, на якісь там перепони, він скаже, кохана, все. Якщо ви мальчик-стрілець, то вам <laughs> захочеться десь поїхати. І взагалі було таке активне життя. А ви собі будете сидіти і дивитися, як навколо вас шумить трава, гай і все остальне, і спостерігати в своїй такій собі недоторканості і в своїй ресурсності. Тепер дивимося для тих, хто в нас один совсем один.
Паж жезлів, а ви будете на них дивитися. Взагалі ви будете збирати інформацію, аналізувати. Но ото навколо вас будуть вони цибати, оті рицарі жезлів. А ви будете думати так, хто він, що він, я позаспостерігаю. Але ви будете думати про себе. Тут навколо вас справді можуть бути такі баталії, всякі прыжки в воздухі, але, он, бачите, якраз ще й відражається моє світло. Ви будете просто на них дивитися з таким от, що ти кажеш? Якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах, то вони вас задовбають. Назвемо це так, оскільки по десятки жезлов це щось багато тих квітів, і воно вас не радує. Ви ще візьму. Тут може бути, коли відносини довго тривали, і ви втомилися від рутини, в того, що треба, пам'ятаєте, сорока ворона, цьому дала, тому дала, там покормила, там прибрала і все. Ви просто втомитеся від цієї роботи, від цього цибання. Ну, головне, що ви це знаєте. Але стрільці не можуть втомитися апріорі, там такий перпетуум мобіле. Ви трошечки втомитесь від ваших відносин. Давайте подивимося, що треба зробити. Ідіть з дівчатками погуляйте. Припиняйте оці всі, треба пробрати, треба там олів'є нарізати, курку пожарити, бо якщо ж він не поїсть моєї стряпні, то він здохне. Нічого він не здохне. Ідіть з дівчатками погуляйте, зробіть собі манікюр, педикюр і взагалі перестаньте дбати і ставити чоловіка в центр свого життя. Себе треба поставити в центр двох дівчаток. І буде цікаво. Тепер, яка буде важлива подія? Давайте тако підкладемо у вашому житті. Сімерка кубків. Хтось почне займатися астрологією, потягне вас до зірок. Крізь тернії, напевно, бо це вже закохалося. Знаєте, ви зранку так проснеться, скажете, що там Лена говорила? А, кинути це все і подивитися на зірки? Добре. Ви почнете, напевно, справді цікавитися астрологією, цікавитися, а що там знаходиться, крім того, щоб щось ще собі на голову чи на шию одягнути. Сімка говорить про мрії, про те, що ви навчитеся трошки від землі підніматися і дивитися вгору. І нарешті ота зірка, ви її піймаєте. Я вам так цього бажаю, стрільці. Просто ви скажете, от серед того, що є, я одну обираю. Я обираю одну зірку. І це буде важливим, оскільки ви зможете оприділитися. Ця карта, вона ще говорить про, якщо в оригіналі ми дивимося, то карта якогось там морока, карта незрозуміння, але тут ви чітко паличкою показуєте, оце моє. Тобто стрільці домріяться. Я дуже вам цього бажаю, ми всі різні, в кожного своя мрія. Що там може бути? Навчитися відстоювати себе.
Свою думку висловлювати, говорити оце моє і все, і я полетіла. Стрільці, ви молодці. Так, робота, бізнес, кар'єра, повішений. Тут може бути, знов-таки, езотерика. Ви можете піти в сферу езотерики, скажете, ось оцю зірочку бачу і вперед. Повішений в нас може бути будь-який працівник мантики, тобто і астрологи, і психологи, і ті, хто міняють стан, допомагають вам побачити вашу ситуацію з іншого боку. Хтось взагалі почне, може, на шесті танцювати, на пілоні. Всякі там па, чи що ви там виробляєте, дівчатки, хто стрільці чи мальчики почав це робити, як називається? Ви будете собі висіти на тому чудовому, як його називають, скажіть, я... Шест, так. Далі. Що ще може бути? Можете змінити роботу, і вам просто захочеться подивитися по-іншому. Хтось застигне, хтось просто скаже, що я хочу поміняти свою роботу, і часто бувають такі випадки, людина працювала все життя бухгалтером, потім пішла, перевчилася на вихователя. По-іншому подивитися просто на свою роботу. Молодці. Де буде ваша життєва енергія? Звідки вона буде братися? Опять вам рицарь мечів випав. Якщо ви будете відстоювати свою думку і більш жорсткою. Стрільці, ви вогонь. Ось це ж не просто так у вас стріла та йде. Бачите, вам треба стрілу поміняти на якусь палку і тучі розвести руками. Тобто ви маєте з легкістю навчитися давати всім по голові. Стрільці, почуйте, будь ласка. З легкістю і всім по голові. І ваша енергія прийде, коли ви просто скажете «ні, до побачення». Не треба йти в якісь дебати, наприклад, у нас там, хто знає, п'ятерка жезлов, всім розказувати, розказувати. Ні, просто стукнули по голові і полетіли далі, бо у вас свої справи, вам тут треба світ змінювати, насолоджуватися. Тут і буде ваша життєва енергія. Тепер ми дивимося з вами бажану і небажану модель поведінки. Люблю ці дві карти, коли вони випадають в усіх знаків, оскільки можна дуже багато для себе знайти таких інсайтів для роботи. Небажана поведінка і бажана. О, по-перше, заберіть собі своє серце на дно колоди. Можете чиєсь взяти, покористуватися, але потім віддайте, воно вам треба. І ось, що бачите, у вас дно колоди знов-таки королева жезла. Небажана поведінка. Карта місяць, що там вона у вас є?
Значить, ставте собі захист, хто розуміє, про що я говорю, щоб у вас не було якихось таких магічних атак на вас. Треба дбати про себе. І у вас можуть бути якісь такі циклічні спліни, коли вам здається, що всі на вас дивляться, всім є до вас якась справа. Місяць у нас карта циклічна, карта може бути страхів, карта якогось там непорозуміння. Не треба переживати. Вам треба насправді працювати над своєю власною якоюсь справою, над тим, що хтось будинок буде будувати, хтось крок за кроком звернеться за допомогою до інших, і ви зможете будувати, оскільки тут пентаклі, це може бути якийсь бізнес або розбиратися в собою. Тут є три елементи. Ми бачимо дві пташечки і от дівчинка. Зверніться до людей, які будуть вам допомагати щось будувати. Якщо, наприклад, ви самі були, знайдіть собі крутого навіть мастера манікюра і педикюра, і парикмахера. Знайдіть когось, з ким ви оцю квіточку будете покращувати. Знайдіть собі психолога, знайдіть таролога, можливо, гуру, який буде вам допомагати. Це буде набагато краще, оптимальніша модель поведінки. І тут троєчка – це, скажімо, маленький аркан. Місяць – це в нас головний аркан. Чим себе жаліти і думати, що подумав Петя, коли він мені написав якогось листа, або що та жінка подумала, що вона мене штовхнула десь. Яка різниця? Кожна думає людина про себе. Ви не циклічно страдаєте чимось незрозумілим, а регулярно, систематично, ви бачите, цеглинка за цеглинкою, будуєте свою квіточку. Буде вам щастя! Далі, які складності на вас чекають? Оскільки, якщо вони чекають, то ми теж будемо на них чекати, правда ж? Що там у нас з складностями? До речі, серце повернути. Мені та карта ця подобається. Поверніть сама собі чи сам собі серце. Так, які складності? Колесо фортуни. Чудово. Розбирайтеся самі з собою. Тут може бути, що у вас внутрішньо будуть якісь такі цікаві процеси. Ми зараз навіть подивимося, які в нас там процеси будуть. І башня, і прекрасно. Тут може бути справді ситуація, коли у вас буде такий собі шанс розрушити те, що було раніше. І ви за це чіпляєтесь. Притом кармічна карта колесо фортуни, і плюс ще іде карта башня. Це хтось би зараз сказав, боже, який капець. Я скажу стрільці, як круто. От у вас зараз щось не функціонує. Притом дуже круто не функціонує, оскільки воно вже полетіло к чортовій матері.
А ви що кажете? Та ні, воно функціонує, я його склею, я його зараз ще обійму. Хочете відносини, будь ласка. Боже, той мужик такий придурок, але мій придурок. Ми прожили з ним 8 років поряд. Робота в мене погана, але моя, я там вже 4 роки, чи там 5, чи скільки ви працюєте. І ви що кажете? Я за це тримаюся. Зараз по колесу фортуни у вас є шанс повністю розрушити те, за що ви тримаєтесь, і вийти в щось нове. Притом це пов'язано, стрільці, я вам пишаюся, з внутрішніми змінами. Ваші внутрішні зміни, оці всі колеса, вони приведуть до того, що ви нарешті це залишите. Притом це буде зроблено, королева мечів говорить нам про аналіз, про спостерігання, про те, що ви будете над ситуацією мати контроль. І ви бачите, тримаєтесь ви тримаєтеся за ту нефункціонабельну частинку. Скажімо, якщо там немає ерекції, в нас ще, до речі, турм – це в нас символ чого? Це фалос. Якщо немає ерекції у вашого партнера, чи на вас, чи фізіологічна, чого ви за нього вчепилися? Зараз говорю такі речі, ну, певно, комусь треба почути. Дівчат, скільки часно і хлопці читаю в консультації, під відео коментарі або на консультаціях ми маємо з вами такі випадки, що нічого не функціонує, ми не любимо один одного, але ми разом. Оце саме та ситуація. Зараз прийдуть шарики за ролики і буде дуже круто. Давайте навіть дотягнемо карту, куди ви там, у нас іде ітог року, до чого ви прийдете з цього всього щастя. Сімерка пентаклі. Будете ждати. Ждати, ждати результату, але результат буде. Тут не треба лізти поперед батька в пекло, вам треба просто чекати. Ті процеси, ви ж довго будували цю башню, вежу, да, вежа таке наше слово, ви його довго будували, оце все каляцтво, воно довго не функціонувало. І чекати, що ви прямо сьогодні ввечері заснули, зранку проснулися, все краса, так не буде. Треба чекати. Сімерка пентаклі говорить, ото яблучко, щоб зірвати на дереві, почекайте, скільки в нас яблучки зріють? Давайте так подивимося. Квіти з'являються, що там, квітень, травень, червень, липень і далі серпень. Ну, місяців 4-5, можливо, у вас буде цей процес з цим яблучком, але ви його зірвете. І буде вам щастя. Да. І буде вам щастя. Буде ресурсність королеви Пентаклей, хоча ви в нас вогонь. Ми зараз закриваємо це все щастя колесом фортуни, де та колесо, і витягнемо ще дві, чекайте, летить карти. Перша карта – це янголи. Що вони там нам скажуть?
Да, стрільці, все цікавіше і цікавіше робиться. Янголи кажуть, романтичне кохання і зв'язок. Там прискаче ваш лицар жезлів, і буде вам щастя. Я вам бажаю, щоб вас отак обіймали. До речі, цю карту витягала в Феніксі, поклала. І що ще? Heilsame Erfahrung. У вас буде якийсь чудовий досвід, бачите, в коханні, вас ісцелять. Який він класний. Я вам цього від цього серця бажаю. І тепер останнє, тепер разом. Та що ж воно летить, вилетіло само. Dankbarkeit, подяка, стрільці. І тут, дивіться, Akzeptanz. Ви признаєте себе, інколи не треба навіть колоду тасувати. Яке це життя? Серце. Тут серце. Бачите у вас, так? І тут серце. Ви сприймаєте себе і дякуєте. Можете комусь хліб дати. Можете от справді подумати, кому з людей потрібно, навіть по дорозі йдете, знайшли якогось жебрака чи хто там десь, дайте йому хліба, купіть булочку, каву. Інколи хтось каже, я не буду давати грошей, не знаю, коли вони підуть, може людина пропиває. От просто подивились мій розклад, посійте добро в цьому світі, підіть в будь-яку булочну, купіть за 2 євро булочку і за євро 70 каву. Тобто ви там 5 євро віддасте, але вам воно віддасться сторицею, стрільці. Якщо це зробите, підете, напишіть під відео, будь ласка, пішла, зробила чи пішов, зробив. Стрільці, хто молодець, ви молодці. Я вам дуже вдячна і побачимося, як завжди, в інших відео.